Вітаю! Відповідаємо на одне з найчастіших запитань наших клієнтів: як подати показник зонного лічильника? Зазвичай двозонні лічильники виглядають ось так. То де серед усіх цих цифр шукати значення, яке необхідно подати? Спершу визначте індекс, день і ніч на панелі. Це дата. Це загальний обсяг спожитої електричної енергії. Це електроенергія, що спожита в нічній тарифній зоні. А це електроенергія спожита в денній тарифній зоні. Це дата. Це загальний обсяг спожитої електричної енергії. Це електроенергія, що спожита в нічній тарифній зоні. А це електроенергія спожита в денній тарифній зоні. Це дата. Це загальний обсяг спожитої електричної енергії. Це електроенергія, що спожита в нічній тарифній зоні. А це електроенергія спожита в денній тарифній зоні. Це дата. Це загальний обсяг спожитої електричної енергії. Це електроенергія, що спожита в нічній тарифній зоні. А це електроенергія спожита в денній тарифній зоні. Розібрались? Тепер уявімо, що вже настав кінець місяця і вам необхідно передати показники електроенергії. Вам потрібно вказати три значення у форматі: код, пробіл, показник день, пробіл, показник ніч. Код – це ваш десятизначний код абонента. Показник день – це показник денної зони обліку. Показник ніч – показник нічної зони обліку. Всі значення обов'язково потрібно розділяти пробілами. Це потрібно для того, щоб програма коректно прийняла вашу інформацію. Що таке пробіл? Це вільний простір між текстом або цифрами. Якщо ви подаєте показник з комп'ютера, то це ця кнопка на клавіатурі. Якщо зі смартфону, то пробіл можна знайти тут. Якщо з кнопкового телефону, то це цифра нуль. Ось приклад повідомлення. Подати свої показники електроенергії двозонного лічильника ви можете за допомогою дистанційних сервісів Lvivoblenergo на сайті, у чат-ботах Viber, Telegram, електронною поштою, ес ем ес-повідомленням та за допомогою голосового меню кол-центру. Не забувайте повідомляти показники спожитої електричної енергії щомісяця у період, що починається за два календарні дні до кінця розрахункового місяця та закінчується на третій календарний день наступного місяця.